Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про досить цікаву тему, яка буде пов'язана з новими змінами, які пропонується внести найближчим часом до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та до Закону про військовий обов'язок та військову службу. Що це за зміни? На, нещодавно на своїй сторінці у Фейсбуці народний депутат Мар'яна Безугла виставила новий текст, який планується все-таки внідрити, да, в новий законопроект і найближчим часом його подати на розгляд до, Народ... до Верховної Ради України. Що це за зміни? Це зміни, які будуть стосуватися безпосередньо звільнення з військової служби, постановки на військовий облік, а також для отримання відстрочки в період мобілізації. Хто зможе отримати, хто не зможе, це все ми зараз з вами розберемо більш детально по кожному пункту, який вона прописала на своєму, ну, в своєму посту. Дійсно, досить цікавий пост, досить цікаві зміни, але не з кожними змінами я погоджуюсь, оскільки є зміни, які дійсно є логічні, правильні і їх варто було все ж таки прийняти, а є такі, що в принципі вони є нелогічні, взагалі просто паралізовують роботу даної підстави, да, або взагалі є просто недієвими. Дані зміни також і підтримала Маляр, да, яка також повідомила у своєму інтерв'ю про те, що дійсно ці зміни вони плануються, що вони є хорошими. Ну, будемо дивитися, що це за зміни. Тому залишайтеся з нами, додивіться обов'язково відео до кінця і свою думку напишіть в коментарях відносно е, даних змін, які ж все-таки планують найближчим часом подати на розгляд. І так, перші зміни – це вони стосуються безпосередньо закону про військовий обов'язок та військову службу. Що мається на увазі? Тобто виклала вона на своїй сторінці новий текст, який буде е, пропонуватися на розгляд. Це е, надано додаткову відпустку із збереженням грошового забезпечення тривалістю дев'яносто днів календарних військовослужбовцям, які звільнені з полону, е, крім тих, хто відмовився від подальшого проходження служби і бажає е, звільнятися. Тобто, дійсно, як на мене, то це досить непогана є ідея, оскільки таких людей є досить багато і, в принципі, ну, реабілітація їм обов'язково потрібна. Наступне – це нові підстави для звільнення згідно статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок, і вони викладаються наступним чином. Перше – це за власним бажанням для іноземців та осіб без громадянства. Ця е, підстава, вона і була передбачена в даному законі, але стосувалася виключно контрактників, тобто осіб, які на контракті. Для тих, хто був мобілізований, такої підстави не було. У зв'язку із звільненням з полону, крім тих, хто добровільно здався в полон. В принципі, ну тут логічно, я думаю, це е, досить така правильна ідея, оскільки люди потребують реабілітації. У зв'язку з достроковим розірванням контракту для курсантів жіночої е, статі. Питань немає, я думаю, також не потрібно. У зв'язку з наявністю інвалідності першої чи другої групи. Якщо пам'ятаєте, нещодавно також був Запропонований законопроект про внесення змін і все ж таки, щоб особи, які мають першу, другу групу інвалідності, могли звільнятися. Він був не прийнятий, тому, в принципі, цю ідею вирішили все ж таки реалізувати у даному законопроекті. У зв'язку із проведенням організаційних заходів у розвідорганах С Б У та УДО. Тобто, я тут думаю, також немає ніяких питань. Також, що ще планується? На сьогоднішній день планується внести зміни до існуючих уже підстав. Перше, це за віком при досягненні шістдесятирічного віку. Якщо ми подивимося статтю двадцять шосту, да, даного закону, то там говориться просто до досягнення граничного віку проходження військової служби. Уже написали чітко, що це буде шістдесят років. За станом здоров'я, за рішенням В Л К про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку або непридатністю до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців. Якщо ми подивимося даний закон існуючий, то норма передбачає просто до моменту виключення з військового обліку. Все, тобто немає ніякого переогляду там через шість-дванадцять місяців. Зараз вирішили додати додатково ще е, такі, да, от, лазейку того, що можна було все ж таки мобілізувати в подальшому. У зв'язку з набранням закону силу обвинувального вироку суду, яким призначено покарання у виді позбавлення волі, обмеження волі. Тобто обмеження волі такого не було, вже додається. І наступне – це через сімейні обставини або інші поважні причини, коли військовослужбовець не бажає проходити військову службу. Тут нічого не змінюється, ну хоча е, подивимося, як воно буде далі у новому законопроекті. Але в пості вона цього не виклала. Тому будемо дивитися, що і як. І так, друзі, ще є, це не все, і є нові е, зміни, які все ж таки пропонуються. Я не розумію смисл цих е, взагалі змін. Перше, це те, що нові обов'язки для військовозобов'язаних. Кожен військовозобов'язаний повинен проходити обов'язково медичний огляд та лікування згідно з рішенням В Л К. Якщо ми подивимося, як воно взагалі працює на практиці, то е, так воно і є. Наприклад, коли тобі дають висновок В Л К, тобі обов'язково дають направлення на лікування, тобто ти лікуєшся собі спокійно. Якщо ж, наприклад, там тобі дають висновок про те, що ти непридатний тимчасово, да, за станом здоров'я, то ти доліковуєшся і потім після закінчення даного терміну ти все рівно повторно проходиш дане В Л К, і де говорить там е, пролікуватися ще, там придатний, непридатний. Тобто це, ну, зрозуміло. Якщо, наприклад, наступну подивитися підставу для змін, да, це наявність при собі військово-облікових документів, які пред'являти за вимогою повноважного представника Т Ц К та С П. Е, на мою думку, це взагалі нереально і виконати, оскільки на сьогоднішній день не вистачає бланків у Т Ц К для того, щоб видавати їх кожному е, військовозобов'язаному. І, в принципі, на сьогоднішній день це є дійсно велика проблема, оскільки видається е, тимчасова така довідка, в якій зазначається, що цей Зобов'язана особа, яка стоїть на військовому обліку в такому-то Т Ц К, і, в принципі, у разі вимоги вона повинна звідси до даного Т Ц К і в подальшому проходити військову службу. Як це реалізовувати на практиці, взагалі не, невідомо, оскільки її потрібно буде показати за вимогою представника Т Ц К. А якщо, наприклад, дощ, да, або вона порветься чи загубиться, тобто що з нею робити, взагалі невідомо. І тут же ж пишеться документи, да, військово-облікові документи. А довідка – це не є військово-обліковий, да, обліковий документ. Як в такому випадку робити, ну, я, я не знаю, як це воно все буде на практиці. Наступне, обов'язково внесли зміни до двадцять третьої статті Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто, що планується зробити? Це зменшення кола громадян, які мають право на відстрочку по догляду за особою з інвалідністю першої та другої групи, яка потребує постійного догляду членів сім'ї першого ступеня споріднення, та таким чином усунення можливості ухилення від призову під час мобілізації шляхом оформлення фіктивного догляду за особами, які його потребують. Тобто це написано у неї на, в пості, це те, що вони якоби пропонують. На сьогоднішній день право на відстрочку мають особи, зайняті постійним доглядом за батьками дружини чоловіка, а змінами передбачається, право на відстрочку будуть мати лише особи, які доглядають тільки за своїми батьками. Тобто тут також не врегульовано. Зрозуміло, що вони відсівають, наприклад, там батьків дружини, да, щоб повністю прибрати цю лінію, але ж ніяк не реалізовується питання, якщо, наприклад, є інші особи. Да, наприклад, там в родині може бути двоє дітей, є там брат і сестра. Як в такому випадку бути, вони також все рівно ж не, не продумують і не проаналізували, не вирішили це питання. Наступне, військовозобов'язані, які мають дружину, чоловіка, осіб з інвалідністю третьої групи, втрачають право на відстрочку. По даному питанню вже навіть є одне із рішень Верховного суду України, який, в принципі, тлумачив цю норму, яка говорить про те, що у разі наявності особи з дружини з інвалідністю або одного із батьків, які потребують да, от, догляду. Тобто це питання вирішувалося у рішенні Верховного суду, тому, я думаю, через то вони і прийняли таку зміну. Коло осіб, які мають право на відстрочку за особу з інвалідністю першої та другої групи або особу, яка за висновком МСЕК потребує постійного догляду, зменшено до членів сім'ї першого ступеня споріднення. Батьки та батьки чоловіка, дружини, діти, діти чоловіка, дружини, в тому числі усиновлені. Тобто тут також взагалі не зрозуміло, що робити, наприклад, там, з бабусями, да, які, наприклад, реально потребують стороннього догляду, є інвалідами і крім того внука, да, там, чи племінника нема кому доглядати. Тобто є велика така провалина, вроді, якщо подивитися, вони регулюють одне питання, але в той же час і вони просто ускладнюють інше. Тобто зажимають гайки для того, щоб не можна було звільнитися з військової служби і отримати ту саму відстрочку. В принципі, тут є досить велика кількість питань.
Також дані зміни не оминули питання відносно отримання відстрочки студентами, які здобувають другу, третю вищу освіту. То якщо ми подивимося зміни, які пропонуються нам народним депутатом, то там повідомляється, що отримати відстрочку в період мобілізації можуть виключно особи, які здобувають першу передвищу або вищу освіту. Тобто інші особи цього зробити не зможуть. Даний законопроект був також аналогічний, да, поданий нещодавно до Верховної Ради, але він взагалі нікуди не пройшов, його просто там дуже багато внесли поправок і він, ну, нікуди не пішов. Тому дані зміни вирішили все ж таки викласти у даному законопроекті, оскільки розумію, що так як багато змін, то все ж таки, я думаю, його приймуть одним пакетом і ніхто там не буде особо його вичитувати і розбиратися. Також не забулися внести зміни і до питання військового обліку. Зокрема, додаються до військового обліку наступні особи, це які до набрання громадянства України прийшли, пройшли військову службу в інших країнах. Наступне – це особи, які були засуджені за вчинення кримінального правопорушення до позбавлення волі, обмеження волі, у тому числі і звільнення від відбування покарання. Тобто в такому випадку е, зрозуміло, що додається ще одна ніша людей, які раніше отримали відстрочку, да, на сьогоднішній день їх ставлять вже на військовий облік, і я думаю, найближчим часом їх також будуть мобілізовувати. Е, якщо подивитися коментарі, які писали під е, даним постом, да, то там е, дуже велика кількість людей, які проти цього, тобто, да, але все ж таки подивимося, як воно буде, оскільки ж, ну, це таке досить спірне питання. Наступне – це особи, які стають на військовий облік офіцерського складу. Тут, я думаю, взагалі питань немає ніяких, оскільки так воно, в принципі, і повинно бути. Отже, друзі, ми з вами щойно проаналізували коротенько, да, от, е, ті зміни, які пропонуються внести до даних законів. Я більш впевнений, що е, будуть ще додаткові зміни, які, да, от просто не виклала вона в посту, але обов'язково будуть у новому законопроекті. Е, Тому як тільки даний законопроект з'явиться уже на сайті Верховної Ради, ми обов'язково його переглянемо, подивимося, що додали, що прибрали, і від того будемо вже відштовхуватися. Як на мене, дані зміни вони є нелогічними, і я б, наприклад, за них би не голосував. Але перепрацював би і додав би більше тих, які б стосувалися безпосередньо військовослужбовців, які проходять службу. І особливо додав би те, що особи, які проходять службу більше вісімнадцяти місяців, все ж таки мають право на відпочинок хоча б на один рік або право на звільнення з військової служби. Оскільки ми всі вільні, незалежні особи і маємо право на життя і здоров'я. Тому дякую всім за перегляд. Надіюся, дане відео вам було корисне. Ви зрозуміли, що в принципі тут нічого такого прям грандіозного немає, да, щоб так сильно його обговорювати, але свою думку обов'язково висловлювати в коментарях, щоб я розумів, що вам цікаво і ближче до душі. Дякую за перегляд і обов'язково тиснемо лайк.